Бути здоровим – природне бажання кожної людини. Здоров'я – поняття не тільки біологічне, але й соціальне. Добре здоров'я – це радісне сприйняття життя, висока працездатність. З давніх давен фізичні вправи використовувалися не тільки для розвитку рухових якостей людини, тренування сили, швидкості та витривалості. Фізична культура здобула визнання як незамінний засіб розширення та розвитку функціональних можливостей організму людей різного віку, профілактики лікування захворювань, досягнення довголіття. Внесок фізичної культури у вищу освіту полягає в забезпеченні студентів усіма аспектами знань про науково-практичні основи фізичної культури та здорового способу життя, а також в оволодінні системою практичних умінь та навичок, які забезпечують збереження та зміцнення здоров'я, психічне благополуччя та вдосконалення психофізичних здібностей та якостей особистості. У змісті фізичної культури можливо з певною умовністю виділити основні боки. По-перше, все те цінне, що утворює та використовує суспільство, як спеціальні засоби, методи та умови їх застосування, які дозволяють оптимізувати фізичний розвиток та забезпечити певний рівень фізичної підготовленості людей, функціонально забезпечуваний бік фізичної культури. По-друге, позитивні результати використання цих засобів та умов, результативний бік фізичної культури. Фізична підготовка – це процес, який спрямований на зміцнення здоров'я тих, хто займається різнобічним фізичним розвитком, виховання необхідних рухових навичок та підготовку організму до максимальних напружень. Загальна фізична підготовка – це процес удосконалення фізичних якостей, який спрямований на всебічний розвиток людини. Різноманітний фізичний розвиток сприяє кращому пристосуванню організму до умов зовнішнього середовища, які постійно змінюються. Розширення рухових та функціональних можливостей організму дає виконання вправ з гімнастики, легкої атлетики, боротьби, різноманітних ігор та інше. Загальна фізична підготовка сприяє розширенню функціональних можливостей організму та є базою для спеціальної фізичної підготовки для досягнення високих результатів у професійній діяльності. Засоби загальної фізичної підготовки є будь-які фізичні вправи та засоби фізичної культури, забезпечення різнобічної рухової підготовленості, утворення функціонального фундаменту для спеціального вдосконалення рухових здібностей, активізація відновних процесів в організмі, переключення з одного виду роботи на інший. Все це задачі загальнофізичної підготовки. Вплив фізичних вправ на організм людини виявляється в ряді загальнобіологічних ефектів. Це збільшення резервних можливостей, ефект компенсації, регуляторний ефект, ефект активного відпочинку, трофічний ефект, ефект периферійних сердець.
Збільшення резервних можливостей. За допомогою постійних фізичних тренувань значно підвищується потенціал усіх систем та органів людини. В екстремальних ситуаціях вони будуть функціонувати без перенапруги, яка спостерігається у тих, хто фізично не тренується. Людина має досить великі можливості пристосування до незвичайних умов існування або дії надзвичайних факторів. Ця здатність базується на резервах організму та його здатності до компенсаторних реакцій. Під фізіологічними резервами розуміють створену протягом еволюції здатність організму або його окремих органів значно підсилювати інтенсивність своєї діяльності порівняно з періодом спокою. Фізично треновані люди не лише здатні без будь-яких негативних наслідків різко підвищити функції органів і систем, але й витратити на це менше енергії, як у стані спокою, так і при фізичному навантаженні. Візьмемо частоту серцевих скорочень. За одну хвилину в періоді спокою у тренованих людей вона може бути п'ятдесят шістдесят ударів в хвилину, у лижників та марафонців сорок п'ятдесят ударів в хвилину, а у нетренованих сімдесят вісімдесят ударів в хвилину. Таким чином, при меншій частоті серцевих скорочень серце довший час відпочиває, а тканини організму одержують з крові достатньо поживних речовин при менших витратах енергії. Особливе значення це має для кровообігу в самому серці, який забезпечує його клітини киснем та поживними речовинами та видаляє з них кінцеві продукти обміну речовин. А це переважно відбувається в період загальної діастоли, тобто розслаблення серця. Тривала діастола сприяє нормальному кровопостачанню до м'язових клітин у найближчих шарах лівого шлуночка. Закон серця. Уся кров, яка надійшла до його камер під час розслаблення, мусить вийти з них під час скорочення. Тому більш довге розслаблення тренованого серця забезпечить надалі його краще скорочення. Таким чином, хоча резерви організму є показником індивідуальним, але систематичні фізичні вправи здатні їх значно збільшити в кожної людини. Слід зазначити, що систематичне виконання фізичних вправ дозволяє зберегти фізіологічні резерви організму та відповідно високий рівень здоров'я та працездатності до дуже похилого віку. Ефект компенсації. Однією з основних причин захворювань населення є низька рухова активність гіподинамія. Її виникнення пов'язане з механізацією та автоматизацією виробництва та побуту, збільшенням кількості людей, які зайняті розумовою працею. Найбільш дієвий засіб, який сприяє усуненню негативних впливів гіподинамії – фізичні вправи. Фізичні вправи мають специфічні та неспецифічні властивості. Специфічні властивості виявляються в тому, що фізичні вправи виробляють здатність протистояти зміненням внутрішнього середовища організму. Неспецифічні властивості спрямовані на підвищення захисної стійкості організму.
Вибір студентом будь-якої форми рухової активності, будь це фізична праця, танці, заняття фізичною культурою, різними видами спорту та інше, вже само по собі стає сприятливим фактором для організму, оскільки знижує дефіцит рухової активності, сприяє нормальному функціонуванню різних систем організму, зміцнює здоров'я. Регуляторний ефект. Цілеспрямоване фізичне тренування може вибірково покращити функції організму. Це такі функції, як рухові, це підвищення витривалості, сили м'язів, гнучкості, координації рухів, вегетативні, удосконалення роботи серцево-судинної, дихальної та інших систем організму, обміну речовин. Ця здатність притаманна фізичному тренуванню та активному відпочинку. При використанні фізичних вправ різної структури, різних режимів чергування роботи та відпочинку, впливі різних засобів фізичної культури, наприклад, вправ з загартовуючим впливом, удається забезпечити нерівномірні, у ряді випадків навіть різноспрямовані зміни функціонального стану органів і систем організму. З'ясування властивих різним фізичним вправам режимів чергування діяльності та відпочинку, а також сполучення різних засобів фізичної культури дозволяє забезпечити цілеспрямоване регулювання функцій організму. Вирішальною умовою, яка довела можливість регулюючих ефектів в процесі занять фізичними вправами, з'явилися дослідження взаємозв'язку між динамічною структурою рухового акту та співвідношенням вегетативних реакцій. З'ясувалося, що кожній фізичній вправі, що відрізняється від іншої топографією включення м'язів та характером їх діяльності, відповідає цілком певний, притаманний лише даній вправі, малюнок функціональних зрушень різних показників діяльності серцево-судинної та дихальної системи. Найбільш важливо те, що покращення функцій не підпорядковується суто механічній залежності від величини виконуваної роботи, а в ряді випадків реалізується всупереч правилам інтенсивності. Ефект активного відпочинку. В процесі будь-якої діяльності людини настає втома. Виконання навіть короткочасних комплексів фізичних вправ переключає діяльність нервових центрів та сприяє ефективному відновленню як фізичної, так і розумової працездатності та зняттю нервово-емоційних перенапружень. Активний відпочинок підвищує працездатність тільки при підтриманні певних умов. Його ефект виявляється лише при оптимальних навантаженнях, при включенні в роботу м'язів-антагоністів. Ефект знижується, якщо стомлення розвивається швидко, а також якщо стомлення викликане монотонною роботою. Позитивний ефект виражений сильніше на фоні більшого, проте невисокого ступеня втоми, ніж при слабкому його ступені. Чим більше тренована людина до стомлюючої роботи, тим вищий ефект активного відпочинку.
Трофічний ефект. Всі внутрішні органи людини через центральну нервову систему рефлекторно пов'язані з м'язами. Під час виконання фізичних вправ виникають імпульси, що спрямовуються у відповідні відділи вищої нервової системи та вегетативні центри, внаслідок дії яких відбувається перебудова їх функціонального стану, що сприяє покращенню трофіки внутрішніх органів та тканин механізмом моторно-вісцеральних рефлексів. Діяльність м'язів впливає на стимуляцію обмінно, обмінних та окислювально-відновних та регенеративних процесів організму. У працюючих м'язах, а їх в організмі людини нараховується більше тисячі, відбувається розширення та збільшення кількості функціонуючих капілярів, підвищується надходження насиченої киснем та поживними речовинами артеріальної крові та відплив венозної крові, збільшується швидкість кровотоку і лімфообігу. Виконуючи дозовану м'язову роботу, людина активно впливає на всі внутрішні органи. При цьому покращується живлення всіх тканин. Виходячи з цього, в організмі відбуваються численні дива, коли за допомогою регулярних та цілеспрямованих занять фізкультурою людина зцілюється від хвороб. Суб'єктивним вираженням цього ефекту є відчуття м'язової радості, рухової ейфорії, задоволення. Особливо чітко м'язова радість відчувається після циклічних вправ невисокої інтенсивності. Циклічними називаються рухи, в яких постійно повторюються одні й ті ж самі фази. До них відносяться ходьба, біг, плавання, лижі та інше. Крім того, це відчуття з'являється в процесі виконання гімнастичних вправ, а також після занять будь-яким видом фізкультури. Ефект периферійних сердець. М'язи при скороченні за складним механізмом вібраційного характеру допомагають проштовхувати кров по судинній системі. Кожен м'яз не тільки споживач крові, але й орган, який сам себе забезпечує, потужний насос, периферійне серце. Регулярні заняття фізичними вправами удосконалюють систему кровообігу, допомагають діяльності серцевого м'яза, якщо включити в роботу ці серця. Названі ефекти в процесі фізичного тренування взаємодіють між собою, забезпечуючи потужний оздоровчий вплив на організм. Принцип всебічного та гармонійного розвитку організму передбачає забезпечення цілеспрямованого розвитку всіх його органів, систем та фізичних якостей особистості. Організм всебічно розвивається, якщо систематично зазнає дії різноманітних фізичних навантажень, зокрема фізичних вправ. Нормальне функціонування всіх м'язів та суглобів, які є в організмі людини, передбачає інтенсивне та систематичне завантаження кожного з них. Однак у виконанні певної вправи бере участь лише обмежена їх кількість. Тому для оптимального фізичного розвитку необхідно використовувати комплекс різноманітних вправ, які б забезпечили функціонування всіх м'язів та суглобів. Чим більше м'язів бере участь у виконанні конкретної фізичної вправи, тим більш істотні фізіологічні та біохімічні зрушення відбуваються в організмі, тим ефективніший їх вплив на всебічний фізичний розвиток. Фізичну роботу м'язів можна поділити за її характером на два види – статична та динамічна. При статичній роботі підвищується обмін речовин, збільшується витрата енергетичних ресурсів, але меншою мірою, ніж при динамічній. Особливості такого виду праці є її виражена втомлювальна дія, що зумовлена довготривалим скороченням та напруженням м'язів, відсутністю умов для кровообігу, внаслідок чого відбувається накопичення кінцевих та проміжних продуктів обміну. Це дуже швидко призводить до розвитку втоми. Динамічна робота пов'язана з пересуванням у просторі частин тіла або всього тіла. В результаті енергія, яка витрачається при такій праці, перетворюється на механічну та теплову. Динамічні скорочення м'язів мають перервний характер, що сприяє повноцінному кровопостачанню та кисневому обміну, а це своєю чергою призводить до меншої стомлюваності. Працездатність м'язів залежить також і від обсягу навантаження. Чим воно більше, тим швидше втомлюються м'язи. Для виконання фізичної роботи дуже важливо добрати середні величини ритму та навантаження. Це сприятиме підвищенню продуктивності і скороченню періоду стомлюваності. Втома настає пізніше. В процесі роботи будь-якої частини тіла до неї надходить більше крові, ніж у стані спокою. Чим більшу роботу виконують м'язи, тим більше поживних речовин і кисню надходитиме до них за допомогою крові. Чим більше фізичної праці, занять фізичною культурою, спортом, тим швидше ростуть м'язові волокна, людина стає сильнішою. Фізичні вправи взагалі добре впливають на весь організм людини, зміцнюють здоров'я, загартовують людину, роблять її здатною витримувати різні несприятливі впливи навколишнього середовища. Вплив фізичного навантаження на організм людини. М'язова діяльність є необхідною умовою розвитку рухових та вегетативних функцій організму людини на всіх етапах її життєдіяльності. Значення м'язової діяльності в біології та фізіології людини настільки велике, що її безумовно справедливо вважають головною ознакою життя. Природа в захворюваннях нашого серця, як правило, нітрохи не винна. Науково-технічний прогрес зовсім не позбавляє людину фізичної активності, а навпаки надає їй можливість робити це в найбільш доцільній та концентрованій формі, формі фізичної культури. Це в першу чергу стосується молоді, бо, як відомо, причини більшості захворювань дорослого населення, особливо серцево-судинних, формуються в підлітковому та юнацькому віці. Відомо, що після двадцяти п'яти років максимальне споживання кисню знижується кожні десять років на десять відсотків, що обумовлено головним чином обмеженням фізичної активності. У фізично активних людей цей показник може обмежуватися чотирма відсотками, що гальмує процеси старіння.
Регулярне використання засобів фізичної культури з метою медичної реабілітації дозволяє знизити чисельність хронічних захворювань. Спеціальні дослідження показали, що ефективність розумової діяльності вже на другу добу знижується на п'ятдесят відсотків, при цьому різко погіршується концентрація уваги, росте нервове напруження, суттєво збільшується час розв'язання задач, швидко розвивається стомлення, апатія та байдужість до тієї роботи, яка виконується, людина стає роздратованою, запальною. Чому фізичні вправи в цьому випадку є найкращими ліками від стомлення? Справа в тому, що імпульси від опорно-рухового апарату різко підвищують тонус клітин кори головного мозку за рахунок покращення в них обмінних процесів. Нарешті, при активній роботі м'язів швидко покращується кровообіг, а разом з ним дихання, робота печінки та нирок з виведення з крові токсичних шлаків, які діють на нервові клітини пригнічувально. Отже, найвірніший та ефективніший шлях до високої працездатності, творчої активності, фізичного вдосконалення та довголіття – висока фізична активність. Об'єктивним показником фізичного навантаження є його обсяг та інтенсивність. Обсяг – це кількісна характеристика навантаження, що виражається в конкретних одиницях виміру – кілометрах, кілограмах, числі повторень вправ та інше. Інтенсивність характеризується числом рухів за одиницю часу. Чим більше виконується рухів за один і той же проміжок часу, тим вища інтенсивність. Між обсягом і інтенсивністю фізичного навантаження існує обернено пропорційна залежність. Максимальне за інтенсивністю навантаження, наприклад, біг на короткі дистанції, піднімання граничної ваги, людина в змозі виконувати всього лише декілька секунд. Тобто обсяг їх невеликий. Великий ж за обсягом фізичне навантаження, наприклад, ходьба на лижах, біг на довгі дистанції, веслування, виконується протягом відносно тривалого часу і відрізняється меншою інтенсивністю. Істотний момент у фізичному тренуванні – виконання оптимальних фізичних навантажень. При цьому доцільно орієнтуватися, виходячи з фізіологічного принципу Арндта Шульца, згідно з яким слабкі впливи, тобто малі навантаження, не надають помітної дії на організм, середні сприятливі, а сильні можуть завдати шкоди. Для орієнтування можна використовувати класифікацію Туманяна, що заснована на реакції серцево-судинної системи на навантаження. Якщо відразу після виконання фізичних вправ частота пульсу буде не більше ста двадцяти ударів хвилини, то навантаження вважається малим, сто двадцять — сто шістдесят ударів хвилину – середнім, більше ста шістдесяти ударів хвилину – великим. Максимальним є фізичне навантаження, після якого частота пульсу дорівнює числу, що визначається вирахуванням числа двісті двадцять свого віку у роках.
Дозування фізичних вправ, збільшення або зменшення інтенсивності забезпечується зміненням вихідних положень, наприклад, нахили тулубу вперед з торканням руками підлоги, не згинаючи ног у колінах, легко робити з вихідного положення ноги нарізно, але важче з вихідного положення ноги разом. Зміненням амплітуди рухів. Зі збільшенням амплітуди навантаження на організм зростає. Прискоренням або сповільненням темпу. У циклічних вправах, наприклад, більше навантаження надає швидкий темп, а в силових – повільний. Включенням до роботи більшої або меншої кількості м'язових груп. Чим більше м'язів бере участь у роботі, тим більше навантаження. Збільшенням або скороченням пауз для відпочинку. Більш тривалий відпочинок сприяє більш повному відновленню організму. За характером паузи відпочинку можуть бути пасивними та активними. При активних паузах, коли виконуються легкі вправи розвантажувального характеру або вправи на розслаблення, відновлюючий ефект посилюється. При скороченні пауз для відпочинку, коли організм не повністю відновився, навантаження на організм збільшується. За енергетичними витратами організму фізичні навантаження класифікуються на аеробні, анаеробні та змішані. При аеробному навантаженні в організмі діє аеробний, тобто кисневий механізм енергозабезпечення. У цьому випадку енергія утворюється з поживних речовин, вуглеводів та жирів, і для їх окислення достатньо кисню, вдихуваного з повітрям. Аеробні вправи потрібні для збагачення організму киснем. Аеробні вправи – це будь-який вид фізичної активності, який передбачає рух великих груп м'язів – стегон, ніг, спини. Мета аеробних вправ – дати серцю навантаження, щоб зміцнити його. Частота пульсу при аеробних навантаженнях у нетренованих людей складає сто тридцять ударів в хвилину та менше. У тренованих людей вона може підвищуватися до ста п'ятдесяти — ста шістдесяти ударів в хвилину. У процесі виконання анаеробних навантажень в організмі функціонує анаеробний, тобто безкисневий механізм енергозабезпечення. При цьому енергетичні речовини розщеплюються без кисню, вдихуваного з повітря, з утворенням молочної кислоти, яка закислює організм та перешкоджає тривалій фізичній роботі в цьому режимі. Частота пульсу при анаеробних навантаженнях у нетренованих людей знаходиться в діапазоні сто тридцять — сто шістдесят ударів в хвилину та більше. Дозоване виконання їх збільшує стійкість тканин до гіпоксії, тобто нестачі кисню, потужності ферментативних систем організму, а також підвищує запас енергетичних речовин.
Зазвичай при виконанні різних фізичних вправ в організмі паралельно діють аеробні та анаеробні механізми енергозабезпечення з перевагою одного з них. Аеробні навантаження найбільш корисні для здоров'я. Вони зміцнюють серцево-судинну, дихальну та інші системи організму. Але для людини потрібні і анаеробні навантаження. Під час самостійних занять фізичною культурою слід віддавати перевагу аеробним фізичним навантаженням. Як приклад можна навести біг в спокійному темпі, плавання, велосипед, туризм, гімнастичні вправи. Основним суб'єктивним показником аеробних навантажень буде відсутність помітної задишки при їх виконанні. Анаеробні механізми енергозабезпечення функціонують при швидкому бігу, під час спортивних і рухливих ігор, при підніманні ваги. Тренування на анаеробному рівні покращують витривалість серцево-судинної системи та підвищують працездатність. Кисень, який був накопичений м'язами та клітинами при виконанні аеробних вправ, буде новим джерелом сил. Рівень здоров'я та фізичного розвитку – важлива умова якості робочої сили. В залежності від їх показників оцінюється можливість участі людини в певних сферах трудової діяльності. Отже, на етапі вибору спеціальності та виду професійного навчання об'єктивно виникає, ставиться та вирішується проблема психофізіологічної відповідності особистості видам професійної діяльності. Подальше вдосконалення виробництва, зростання обсягу та інтенсивності праці ставлять підвищені вимоги до якості підготовки фахівців. Важливу роль в зв'язку з цим має забезпечення необхідного рівня професійної готовності майбутніх фахівців, до якого включають фізичну підготовленість, тренованість, працездатність, розвиток професійно важливих якостей і психомоторних здібностей. За даними вчених, встановлено, що загальна фізична підготовка не знаходить безпосереднього застосування в процесі праці, а лише створює передумови для успішної професійної діяльності, що опосередковано виявляє в ній через такі фактори, як стан здоров'я, ступінь фізичної тренованості, адаптації до умов праці. Не викликає сумнівів, що кожна професія має свою рухову специфіку, що відрізняється за умовами праці, психофізіологічними характеристиками та ставить різні вимоги до рівня розвитку фізичних якостей, психофізіологічних функцій та психічних властивостей якостей особистості. Відомо, що адаптація людини до умов виробництва без спеціальної психофізичної підготовки може тривати від одного року до п'яти-семи років. Тому навчальні заклади, які навчають професійній діяльності для підвищення професійних якостей фахівців, яких мають випустити, розвивають специфічні фізичні якості, фізіологічні функції, психічні якості, передають відповідні знання, уміння та навички, що необхідні для ефективного володіння конкретними професіями.
Складова частина фізичного виховання, яка займається питаннями, що пов'язані з підготовкою до трудової діяльності, отримала назву професійно-прикладна фізична підготовка. Студентам, які навчаються на факультеті ветеринарна медицина, слід приділяти особливу увагу розвитку загальної витривалості та сили основних м'язових груп, швидкості та точності рухів, психічних якостей, сформувати прикладні знання та вміння методично правильно застосовувати засоби та заходи фізичної культури і спорту в режимі праці та відпочинку з урахуванням дії несприятливих чинників, підвищеної загазованості та біологічного запилення тваринницьких ферм, наявності періодів робочого завантаження, оволодіти та сформувати необхідні навички із самостійного управління автомобілем, мотоциклом, моторним човном, пішого пересування по пересіченій місцевості, веслування, ходьбі на лижах та їзди на конях та велосипеді, стрільбі з вогнепальної зброї. В процесі фізичного виховання студентів не повинно бути різкого розмежування професійно-прикладної фізичної підготовки та всебічної фізичної підготовки. Це є єдиний процес формування та виховання студентів психофізичної готовності до високопродуктивної праці з обраної фахової діяльності. До засобів спеціальної професійно-прикладної фізичної підготовки для ветеринарів відносяться фізичні вправи та види спорту, спрямовані на розвиток сили, силової та загальної витривалості, а також ранкова та виробнича гімнастика. До фахових прикладних фізичних вправ, спрямованих на розвиток специфічних якостей окремих груп м'язів, які беруть безпосередню участь у виробничих процесах, відносять різноманітні комплекси фізичних вправ як з предметами, так і без. На цьому в мене все. Дякую за увагу.